Привіт всім хлопчикам і дівчаткам! А чи любите ви гуляти на вулиці? Певно, що так. На вулиці цього тижня похмура і дощова погода, але це зовсім не привід сидіти вдома. Навіть під час дощу можна гарно погуляти і побачити багато чого цікавого.
Тут і там звучить пташина пісня, стукотить дощ, в повітрі пахне весною, під ногами на доріжки та тротуари повилазили дощові черв'ячки, а онде на гілочках та стовбурах дерев притаївся равлик. А чи помічали ви, що равлика можна побачити лише під час дощу або після, коли на вулиці волого та тепло? Саме в таку погоду равлик покидає своє укриття, в якому він ховається від холоду і спеки, і відправляється на прогулянку. Давайте сьогодні разом з равликом весело проведемо час. Равлик Павлик, вистав ріжки і на сонечко поглянь. Тут по росяній доріжці прогуляйся, наче пан. Равлик Павлик, глянь на небо. Он хмаринка пропливла. Ну а поруч біля тебе, глянь, ромашка розцвіла. Равлик Павлик у травичці причаївся й очі звів. І рум'янець в нас на щічках, наче квіточка, розцвів.